Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся прекрасним варіантом ситної та смачної вечері. Для приготування нам знадобляться такі продукти: м'ясо, печериці, помідори черрі, цибуля, картопля, майонез або сметана, соєвий соус, сіль, перець, спеції за смаком, олія, бамбукові шпажки, тертий твердий сир, зелень для подачі. Для початку заливаю бамбукові шпажки холодною водою і залишаю постояти, поки буду готувати інші інгредієнти. Беру чистий пакет, викладаю печериці. Я їх попередньо помила та обсушила. В піалі змішую спеції, сіль та перець. Все це за смаком. Це буде основна приправа для цієї страви. Можна брати будь-які спеції та ароматні трави, які вам до вподоби. Тепер частину спецій всипаю до грибів. Додаю ложку майонезу. Пакет зав'язую і ретельно перемішую, щоб кожен грибочок був в маринаді. Поки що відставляю настоятись. Картоплю нарізаю крупними дольками. Я роблю сьогодні це за допомогою фігурного ножа. Можна нарізати, як забажаєте. До нарізаної картоплі також додаю спеції. Вливаю олію і перемішую. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. М'ясо я злегка підморозила, щоб було зручно нарізати кубиками. Сьогодні я взяла свиний ошийок, можна взяти куряче м'ясо. Нарізаю на кубики зі стороною приблизно три-чотири сантиметри. Складую в миску. Додаю більшу частину спецій, вливаю соєвий соус і ретельно вимішую. Соєвий соус повинен весь впитатися в м'ясо. Цибулю нарізаю на вісім частин і розділяю на невеликі шматочки. Також складую в миску і додаю трохи приправ. Перемішую.
Тепер на шпажки надягаю по черзі усі підготовлені продукти: цибулю, грибочок, м'ясо, помідор, знову цибуля, м'ясо, печериця, помідор. Взагалі можна продукти взяти за своїм смаком та бажанням. Можна додати солодкий перець або бекон. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка. Тисніть на дзвіночок, щоб вчасно подивитися нові відео, та обов'язково пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного каналу. Тепер на деко викладаю картоплю, розрівнюю її. Зверху викладаю шашлички на шпажках. Виходить вже дуже красиво та апетитно. В завершенні до майонезу, що залишився, всипаю спеції та додаю дві ложки тертого сиру. У мене сьогодні пармезан, він дуже ароматний, але можна додати будь-який сир, а можна навіть без нього. Перемішую масу і змащую зверху кожен шашличок. Це додасть особливого аромату страві. Накриваю фольгою і ставлю у розігріту духовку на одну годину. Через годину фольгу знімаю і запікаю ще тридцять хвилин. Готову страву подаю гарячою. Посипаю дрібно нарізаною зеленню. Дуже універсальна гаряча страва вже з гарніром. Аромат просто неймовірний. Соковиті шашлички з грибами стануть у нагоді не тільки для затишної сімейної вечері, але й щоб пригостити дорогих гостей. Всі залишаться ситі та задоволені. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!